Друзі, і переходимо до мирного треку, який у нас, як завжди, ну, практично завжди починається з Дональда Трампа. Тому що, на жаль, чи на щастя, але так і є, від нього залежить, коли настане мир. Так, без нього ми нікуди. А у нього тут свої проблеми, виявляється, можуть настати. Тому що у Сполучених Штатах Америки можуть почати розслідування проти Дональда Трампа. Про це пише The Times. Сенатор Адам Шиф закликав Конгрес перевірити причетність Дональда Трампа до маніпуляцій на ринку та інсайдерської торгівлі, коли він раптово призупинив дію масштабного пакету мит. "Я збираюся зробити все можливе, щоб з'ясувати це", сказав Шиф. Сімейні мемкоїни і все інше не виходять за рамки інсайдерської торгівлі або збагачення. Я сподіваюся дізнатися це скоро. Цитата. Якщо таке розслідування розпочнеться, друзі, це може ще більше похитнути стілець під американським президентом. Я нагадаю, що невдоволення і у Сполучених Штатах, і у світі зростає. І йдеться не лише про нову тарифну політику, хоча вона найбільше, мабуть, викликає невдоволення, але й ті ж самі обіцянки Дональда Трампа, так, завершити швидко війну. Багато і українців на це сподівалися. Так само я вже не кажу про наступ на демократичні цінності. І багато обурень у людей, і саме тому цими вихідними вони висловили свою незгоду з політикою Дональда Трампа. Це тисячі американців. В усіх 50 штатах пройшли акції протесту. Демонстрації також відбулися і у Канаді, у Великій Британії, Франції, Німеччині, Мексиці та Португалії. І основне гасло їх було «Руки геть від нашої демократії». Мітингарі виступали проти масових звільнень, закриття цілих агентств, депортації, зменшення захисту для трансгендерних людей і скорочення федерального фінансування програм охорони здоров'я. А днями вперше проти Трампа публічно виступив його соратник та спонсор мільярдер Ілон Маск. Як пише Блумберг, Маск звернувся до Трампа із закликом скасувати його всеосяжні нові тарифи. До речі, можливо, це і вплинуло на те, що сьогодні несподівано для багатьох Трамп вийшов до преси, так, точніше, це було вчора ввечері, так, У них це був ранок, ну майже вночі, так, за київським часом, але свіжа, в принципі, новина, яка обговорюється і буде ще обговорюватись, так, тому що дійсно несподівано він от хопа і вирішив ці тарифи скасувати, ну, принаймні на 90 днів відтермінувати. Але для Китаю навпаки підняв на 125% мита. І при цьому сказав, що лідер Китаю його друг. Ну, я докладніше про це все розповідав в денному випуску новин. Ось, не будемо вже повторюватись, тому що ще багато попереду інформації, яку важливо вам встигнути передати. Ну, і я скажу, що тарифи Трампа сильно вдарили по Маску. Тому він вже публічно почав про це говорити, тому що його статки впали нижче 300 мільярдів доларів. Тому, друзі, будемо стежити за тим, чи відбудеться оце анонсоване розслідування проти Трампа. І цікаво, яку позицію обере Ілон Маск. Якщо він вже налаштований проти Дональда Трампа, чи буде він його захищати в разі, якщо буде це розслідування. Тому, як то кажуть, з Трампом нам нема коли сумувати. Тим часом, друзі, є більш серйозна інформація і більш тривожна. Але тривожна вона, скоріш за все, не для нас. Для нас вона, можливо, навіть навпаки оптимістична, а от для Росії, Росія має на це звернути увагу. НАТО готується до війни з Росією. Про це повідомило німецьке агентство DPA. За даними видання, військово-повітряні сили Альянсу в рамках навчань «Рамштайн-2025» відпрацювали сценарій нападу Росії. Зокрема, провели маневри з відбиття повітряних атак та ліквідації систем ППО умовного противника. Згідно з повідомленням, країни Альянсу моделювали бойові дії проти умовного супротивника, роль якого, як зазначають журналісти, чітко натякала на Російську Федерацію. Основна увага була зосереджена на відбитті повітряних атак, а також на ліквідації систем протиповітряної оборони противника. Ці навчання стали одним із найбільших повітряних тренувань Альянсу за останні роки. Вони проводились із залученням стратегічної авіації, винищувачів і розвідувальних літаків. Сценарії включали умовні масовані атаки з повітря, маневри зі знищення ППО, а також координацію дій між підрозділами з різних країн.
За словами командування, подібні навчання проводяться з урахуванням актуальної безпекової ситуації в Європі. Агресивна політика Кремля, вторгнення в Україну, а також численні загрози у бік країн Балтії та Польщі змушують НАТО серйозно готуватися до можливої прямої конфронтації, пише агентство. У Альянсі також наголошують, що навчання мають оборонний характер, але водночас включають сценарії, які передбачають швидкий перехід до активної фази бойових дій у випадку відкритої агресії з боку Росії. І це, друзі, черговий сигнал Кремлю, що НАТО не лише готове обороняти своїх членів, а й здатне дати рішучу відповідь на будь-який виклик. Також про це пише видання. Давайте, друзі, розберемося. А чи були підстави у НАТО проводити такі навчання? І, звісно ж, були. Один з яскравих прикладів відбувся буквально от 7 березня. Представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова, відома своїми скандальними неоднозначними заявами, ось вона відреагувала на ініціативи Євросоюзу щодо збільшення військових витрат та фінансової допомоги Україні і назвала це розпалюванням ескалації між Заходом і Росією, і наголосила, що ЄС грає в, цитую, небезпечні геополітичні ігри. Тобто, це пролунало як погроза. Тож не дивно, що Німеччина також планує схожі навчання. Є інформація, що у вересні в Гамбурзі мають пройти навчання НАТО Red Storm Bravo, що імітують напад Росії на Альянс. Також Польща готується до потенційної війни з Росією, запускаючи курси з військової підготовки дорослого населення, до яких можуть приєднатися як чоловіки, так і жінки. Про це повідомляє Політіко. Ось така, друзі, інформація. А ми переходимо до наступної теми, не менш важливої, яка стосується вже іншої країни під назвою Китай. Я ж нагадаю, так, що нещодавно Україна взяла в полон двох китайців і одразу ж вимагала від Китаю пояснень. Китай почав давати пояснення трошки з запізненням, тобто 8 квітня Володимир Зеленський заявив про те, що вперше ми взяли в полон китайців, і документи свідчать про те, що це саме громадяни Китаю.
І хоче почути офіційну позицію Пекіну. Ось спочатку в Китаї сказали, що вони, значить, що вони не надсилали ніяких вояків. І, ну, тобто вони сказали так, відхрестилися від цього. Ось, а потім вчора ввечері Володимир Зеленський повідомив журналістам про те, що на боці росіян воюють не тільки ці двоє полонених китайців, а загалом 155 китайців. Ось, і на цю заяву вже у Пекіні відреагували. Китай закликав не робити, цитую, безвідповідальних заяв. Так вони відреагували на заяву Володимира Зеленського про те, що в Росії воює 155 китайців. Ми закликаємо зацікавлені сторони правильно і тверезо розуміти роль Китаю і не оприлюднювати безвідповідальних зауважень, сказав речник МЗС Китаю Лінь Цзянь, але не уточнив, що або кого саме має на увазі. Ну, в принципі, зрозуміло, так, кого він має на увазі. За його словами, Китай не є ініціатором української кризи. Ну, бачите, от знову, от слово «війна» вони не можуть сказати. Української кризи. Ну, добре. Також не є стороною учасницею. Пекін – твердий прихильник і активний промоутер мирного врегулювання конфлікту. Ну, тобто, не подобається Китаю, що ось зараз Володимир Зеленський так відверто починає про це говорити, про участь Китаю в російсько-українській війні. Я нагадаю, друзі, що експерти, вони розглядають декілька версій. Одна версія, так, така найнеприємніша і для нас, да, що Китай свідомо все це робить і направляє свої війська до Росії. Інша версія, що Китай просто закриває очі на те, що їхні солдати, да, вирішили піти заробити. Ну і третя версія, в принципі, про яку і сказав Володимир Зеленський, це коли добровільно окремі громадяни, вони дивляться соцмережі, зокрема ролики в Тіктоці, і через це вони їх вербують, вони проходять навчання в Російській Федерації і йдуть воювати. Ось, але Китай сприйняв інформацію про те, що 155 китайців вже воює, на свою адресу. Досить боляче і Ну і це про щось також говорить. І найцікавіше, друзі, що буквально водночас, от в той же момент, як Китай заперечив інформацію Володимира Зеленського, тут же і Росія вирішила подати голос. Значить, Пєсков – це речник Володимира Путіна. У нього запитували і просили прокоментувати з самого початку те, що Україна взяла в полон двох китайців, і він сказав, що ні, я цю інформацію коментувати не буду. І от дочекалися в Росії, коли вже офіційно Пекін почав відхрещуватися від своєї армії в Україні, і тоді вже і Росія почала щось говорити. Отже, Росія каже, що не задіює військових Китаю у війну проти України. Що каже Пєсков? Цитую. «Это не так. Китай занимает взвешенную позицию. Китай – это наш стратегический партнер, друг, товарищ. И Китай всегда занимал весьма и весьма взвешенную позицию. Поэтому Зеленский не прав, заявил Пєсков. Ось, бачите, тобто мовчали, мовчали, а тепер вирішили друга захистити. Ну, є про що подумати, друзі, так? От я думаю, що ви погодитеся. Ось, але, знаєте, не позаздриш нашому президенту. От у нього була така прес-конференція, і йому треба було відповідати, ну, буквально говорити на всі теми і відбиватися від нещодавних наїздів з боку міністра фінансів Сполучених Штатів Америки. Пам'ятаєте, він в інтерв'ю у Такера Карлсона сказав, що Зеленський – це там артист, і звинуватив Зеленського в тому, що начебто він не хотів підписувати угоду про корисні копалини. І ось, ну, це пройшло кілька днів, і Зеленського запитали, так, про цей інцидент. І Володимир Зеленський нарешті вирішив відповісти і розказати, як все було насправді. Отже, Володимир Зеленський вирішив не мовчати і відреагував на слова міністра фінансів Сполучених Штатів Америки. Міністр фінансів США Скотт Бессент під час свого візиту до Києва в лютому очікував, що Україна одразу підпише угоду про надра, але його підхід був помилковим, каже президент. Я вважаю, що проблеми пана Бессента в його підході і те, з чим він приїхав, і він сказав, ви зараз маєте це підписати, мої колеги знають, що стукати пальцем по договору і казати, тепер треба підписати, на це я міг тільки сказати йому, припиніть стукати пальцем і давайте говорити предметно. Напевно, він очікував іншого діалогу, але я не вважаю Україну третьосортною країною, наголосив Зеленський.
Як зазначив глава держави, він і Бессент мали спілкуватися на рівних як громадянин України і громадянин США, поважаючи один одного. Але це американському міністру в якомусь сенсі не сподобалося, каже Зеленський. За словами президента, у проєкті угоди, який презентував Бессент, були деякі пункти, які не відповідають українській конституції та законодавству. Нагадаємо, нещодавно міністр фінансів США Скотт Бессент звинуватив президента України Володимира Зеленського в тому, що він нібито зірвав підписання угоди про надра між Україною та Сполученими Штатами Америки. За його словами, глава української держави тричі обіцяв підписати угоду, але так цього і не зробив. Зеленський же пояснив журналістам, що він просто захищає те, що належить Україні. Також він розповів, якою хоче бачити угоду про мінерали зі Сполученими Штатами Америки. Угоду про копалини Зеленський хоче бачити такою, щоб вона була вигідна як Сполученим Штатам Америки, так і Україні. Цитую: «Можна зробити угоду, яка модернізує Україну. Як це країни або великі компанії виробничі з крутими технологіями можуть робити? Коли це вигідно, коли це партнерство, коли країни вкладаються разом. Я завжди готовий і завжди говорив, що повинен бути паритет, і це одна з умов, яка буде представлена нашою технічною групою, сказав президент.